Вітаю, друзі! Вирішив зафільмувати. Потрапили до мене 100 гривень з різних. Один з каси 22 року, а один з банкомату. Я коли їх склав один до одного, ну там цю стопочку там по пару тисяч, то помітив, що, бачите, вони різні, різна в них ширина. Ось перші ці, які починаються з 922, вони менші, ніж ті, що 300, 332. Давайте. Так тут видно чи не видно на... Бачите, на декілька міліметрів задня пачка, ось я на стіл склав їх. На декілька міліметрів задні сотні вищі за, ширші за передні. Цікаво так. Нацбанк нарізає їх ножницями. Ось якщо взяти дві штучки, покласти, бачите, ось так видвинути можна їх трохи і буде видно наскільки. Цікава штука, звісно. Ну таке. Нехай буде зафільмоване для історії. Дякую за увагу. Збираймо і перебираймо.